Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 жовтня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Подивимось, який сьогодні день і які підказки. Ну що, карта дня для нас. Четвірка мечів. Що в нас на дні колоди? Дев'ятка посохів. Ну, цілком зрозуміла енергія. Четвірка мечів – відпочинок, тому що дев'ятка посохів – ми втомились. Втома від роботи, від пройденого шляху, бо 9 – це 90% пройденого шляху втілень. Ми втомились, і ця зупинка нам потрібна для того, щоб спланувати, проаналізувати, що було не так, що втомило, що було легко, що було важко. Тобто весь шлях, який ми пройшли, щоб ми могли його собі впорядкувати, проаналізувати і зробити висновки, рухатись далі, тих вже останніх 10% пройти, чи воно не вартує того. То кожен сприймає своє рішення, але для цього потрібно зупинитись, відпочити, проаналізувати. Ну, або для когось це просто такі спа-процедури, масаж, косметолог, таке горизонтальне положення перед телевізором, ну, гармонізація себе. Так, можливо, тут вас розкритикували і там, чи ви ще щось вимагає перезавантаження. Тобто відновлення сил, спокій, можливо, плани, тому що ви розумієте, що ви вже завершуєте, і ви плануєте наступний проект, або просто відпочинок і відпускаєте ви всі тривоги, всю втому і насолоджуєтеся спокоєм, гармонією. Ну що ж, тобто сьогодні в нас день зупинки. Ніхто нікуди не поспішає, нічого ми не намагаємося доводити. Знаєте, можливо, аналізуємо після вчорашньої повні, що, як, набираємося сил, створюємо наміри, тому що вже місяць буде йти на спад, і ми собі думаємо, що ми залишаємо, що не так, що, ну, тобто собі впорядковуємо в голові всі свої думки. Навіть от повішений проситься. Так, така енергія зупинки. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Ну, можливо, це людина, молодий чоловік стихії повітря, який підкаже вам, от, можливо, він з вами проходив той шлях, ви будете разом з ним доповнювати, тобто один одного. Він бачить своє щось, ви своє, і докупи складете, і будете мати цілу картину. Можливо, критика, так, подивіться, тому що це, бачите, як людина налаштована. Критикує вас, доповнює, ну, от той шлях, який ви пройшли, ту роботу, яку ви зробили, і він вам пояснює, чи критикує, чи доповнює. А можливо, це, хоча це найшвидша карта в колоді, одна з найшвидших, то ця швидкість буде проявлятися в думках. Тобто ви будете все, от багато думок, вони швидко пролітають, можливо, ви самі себе ось так критикуєте, або це ви все швидко аналізуєте, як було, як є, як я хочу, щоб було, такі ваші плани, ваш аналіз. Тобто ви все встигнете на протязі дня. І подумати, зважити, проаналізувати, і розкритикувати себе, і <laughs> доповнити чимось, і надати собі ясності, і спланувати. Так швидко будуть мінятися думки. Що буде заважати? Шістка пентаклів. Енергообмін. Можливо, от саме ця людина буде заважати, тому що ви хочете спокійно собі подумати, самому проаналізувати свої там косяки чи свої плани, щоб вам ніхто не заважав. А отут людина, яка, дивіться, як вона налаштована, отакий чоловік, який, ну, прям стоїть і не питає, чи я хочу, чи я слухати оцю критику, чи ті плани, чи оце, що він там говорить, це такий фонтан словесний. Мене не питають, а просто мені нав'язують.
свої роздуми чи свою критику, там, ну, от слова свої, так? І мені заважає, тому що я хочу зосередитися на своєму чомусь, я хочу відпочити. Мені не потрібно, тебе ніхто не просив про ці зауваження чи про ці плани. Можливо, я не буду раз більше з тобою працювати. Я планую своє щось особисте, самостійне. Ну, тобто, шістка пентаклів – це гроші. Можливо, ви їх ще не отримали, так, бо 90% тільки пройшли, ще вам не заплатили, а ви повинні десь віддати їх. А можливо, це людина, яка має вам заплатити, пояснює вам щось, що не так, критикує вашу роботу, або що вона не має коштів. Тобто заважати буде, от що вам треба давати, чи вам не дають, чи ресурс вас забирають. Ось лицар мечів забирає ваш час, ваш ресурс. І вам це буде некомфортно. Що у вас спокійний простір, прийшла ще одна людина і забирає ваш час, ваш ресурс. Ну що, мої любі, але четвірка мечів сьогодні. Будьте обережні, бо для нас мечі це може бути зброя. Тому вважайте. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам чіткості, ясності, структурованості, щоб ніхто не заважав вашим планам, вашому відпочинку, вашому аналізу. Знаєте, завжди все залежить від нас, від нашої реакції. Навіть якщо нас хтось намагається вивести з рівноваги, то наша реакція – це є підтвердження тому, що я погоджуюсь, я піддався, я піддаюсь на цю провокацію. А коли ми не реагуємо, все, тоді і людина не має сенсу нас зачіпати, провокувати. Тобто, от будьте в такому стані, дивіться, задоволення від думок, від процедур, від відпочинку. Просто в стані такого релаксу. Не реагуйте ні на критику, ні на от такі, що б там не відбувалося. Ви відпочиваєте, тоді відпочивайте. Дайте можливість і тілу розслабитися, і мізкам відпочити, і перезавантажитись.
Не реагуйте, тому що сьогоднішня енергія, вона і так нікуди не йде. Ви не зможете, не буде сили, не буде бажання ні щось робити, ні доводити. Сьогоднішня енергія нам дана для відпочинку, для перезавантаження, для планування, для ясності, для спокою, для відновлення сил, для омолодження. От я вам цього всього і бажаю. Ну що, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ви молодчинки, ви найкращі. Кожен з вас. Ставте, будь ласка, вподобайки, свої реакції, залишайте коментарі, мені дуже приємно, діліться своїми враженнями. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, мої дорогенькі. Почуємось, па-па!